Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо у пошуках сучасного бюджетного смартфона, зверніть увагу на новинку HOTWAV Note п'ятнадцять Pro. Він вас приємно здивує не лише своїми технічними характеристиками, а й приємним співвідношенням ціни та якості. Це функціональний смартфон для щоденного використання, з яким ви не переплачуєте за непотрібні преміум функції. У цьому огляді ми детально розберемо всі аспекти цього смартфона. Але перед початком традиційно. Ось таку вподобайку варто поставити під цим відео, друзі, і обов'язково підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Перш за все звернемо увагу на дизайн. HOTWAV Note п'ятнадцять Pro має пластиковий корпус, але завдяки якісному виконанню не виглядає дешевим. Смартфон доступний у трьох кольорах – класичному чорному, а також синьому та блакитному. Останні два варіанти вирізняються стильним геометричним малюнком, як на мене, то дуже оригінально. Камери розташовані на невеликому трикутному острівці із заокругленими кутами. Це цікаве дизайнерське рішення, яке виглядає свіжо та сучасно. Смартфон важить двісті двадцять три грами, що може здаватись трохи більше стандарту, але це компенсується приємним захватом у руці.
А перед початком цього огляду невеличка інтеграція, дуже корисна. Друзі, якщо ви давно мріяли про крутий смартфон за доступною ціною, тоді рекомендую вам магазин PixoPhone.
Тут справжній рай для фанатів Android-смартфонів і не тільки. У наявності у них більше однієї тисячі моделей від OnePlus, Google, Samsung, Xiaomi, Apple та інших популярних виробників. У PixoPhone є як нові, так і вживані смартфони, а тому ви зможете придбати найкращу модель у запланованому бюджеті. Найголовніше, що вживані смартфони проходять ретельну перевірку на справність та мають гарантію, а тому ви можете бути впевнені у їх якості. А ще у них можна швидко обміняти свій смартфон на новий або просто отримати за нього кошти, що насправді дуже зручно та економить ваш час.
Однозначно асортимент вас вразить, а тому рекомендую ознайомитися з ним на сайті pixophone крапка com за посиланням нижче. А приємним бонусом є можливість оформити вживаний смартфон Б-грейду у розтермінування до двох років під нуль відсотків. Усі деталі в описі під відео. До того ж, корпус компактний і має зручні для тримання квадратні бокові зони. Захист корпусу від води чи пилу тут відсутній, що є типовим для цього цінового сегменту.
Сканер відбитку пальців розташований збоку, що зручно для повсякденного використання. Заряджання здійснюється через сучасний порт ю ес бі сі, але от для навушників три і п'ять міліметра роз'єму немає, тому доведеться використовувати бездротові аксесуари або перехідники. Розташування кнопок стандартне, на правій грані знаходиться клавіша живлення та регулювання гучності.
Загальне враження від дизайну позитивне, він виглядає дорожчим, ніж є насправді.
HOTWAV Note п'ятнадцять Pro оснащений шість і шість дюймовим дисплеєм з роздільною здатністю тисяча шістсот дванадцять на сімсот двадцять пікселів і співвідношенням сторін двадцять до дев'яти. Матриця виконана за технологією ай пі ес, яка забезпечує пристойну якість зображення навіть при нахилах. Щільність пікселів становить двісті шістдесят сім пі пі ай, що є середнім показником для цього класу. Дисплей працює на частоті шістдесят герц, що підходить для базових завдань. Проте для ігор чи плавного скролінгу цього може бути недостатньо. Тим паче, що ви звикли до більшого показника. Максимальна яскравість чотириста ніт. Цього вистачить для комфортного використання в приміщенні або в похмурий день, але на прямому сонці читабельність знижується. Відсоток співвідношення екрану до корпусу становить вісімдесят два відсотки.
Смартфон виглядає сучасно, а не застаріло, бо дійсно має тонкі рамки за виключенням нижньої.
Усередині смартфона працює процесор Unisoc T шістсот шість із частотою до один і шість гігагерц. Це восьмиядерний чіп, який добре справляється з повсякденними завданнями, переглядом відео, соціальними мережами та браузингом. Проте для вимогливих ігор його потужності буде недостатньо, особливо якщо йдеться про сучасні три де-проекти. Графічний процесор ей ар ем Mali G п'ятдесят сім ем пе один забезпечує базову графіку для звичайних застосунків, але на високу деталізацію в іграх розраховувати не варто. Оперативна пам'ять становить чотири гігабайти, що є мінімум для комфортного користування в наш час. Вбудована пам'ять сто двадцять вісім гігабайт дозволяє зберігати багато фото, відео та файлів, а за необхідності можна розширити її за допомогою карти microSD до одного терабайта. Це великий плюс, який не зустрінеш у більшості флагманів. Працює смартфон на базі Android чотирнадцять, що є новітньою версією системи, забезпечуючи сучасний інтерфейс і доступ до останніх функцій Google. Підтримується чотири джі ел ті і, Wi-Fi п'ять і Bluetooth п'ять нуль, які забезпечують стабільне підключення до мережі та аксесуарів. Смартфон також підтримує функцію навігації через джі пі ес, GLONASS і Galileo, що корисно для подорожей чи активного використання карт. І ось нарешті ми добрались до головного мінуса цієї моделі – відсутність ен еф сі. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Смартфон не підтримує безконтактні платежі, що для більшості сучасних людей може стати значним недоліком. Хоча в моєму оточенні багато тих, хто користується картами. Тому питання спірне.
Щодо камер, то головний модуль на тринадцять мегапікселів, другий для ефекту боке. По фото в денну пору можна побачити, що смартфон справляється з цим ділом нормально, як для бюджетника, але деталізація та колірна передача, звичайно, явно її тут бракує. Портретний режим показав себе більш-менш добре, звичайно, присутні помилки під час замилення. Темна пора для смартфона – це виклик, тому в таку пору краще не користуватись камерою.
Тест запису відео на основну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в світлу пору. Ось такий результат він демонструє. Тест запису в нічну пору можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою в темну пору часу.
Фронтальна камера на п'ять мегапікселів, світлу пору нормальне фото, бракує, звичайно, деталізації. Ось темна пора, тут все складніше, фото нечітке та з слабкою деталізацією.
Тест запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як справляється зі своєю роботою смартфон.
Ось такий результат він демонструє. Тест запису відео на фронтальну камеру. Як бачимо, так смартфон справляється зі своєю роботою в темну пору часу.
Смартфон оснащений батареєю ємністю п'ять тисяч сто шістдесят міліампер годин, що є дуже хорошим показником для бюджетної моделі. Це дозволяє йому працювати добу чи півтори при середньому навантаженні, включаючи дзвінки, інтернет і перегляд відео. На жаль, функція швидкої зарядки відсутня, тому доведеться набратися терпіння, це процес не швидкий.
Але автономність цього смартфона є однією з його найсильніших сторін, оскільки з комбінацією з енергоефективним процесором і невисокою роздільною здатністю дисплея не втрачає зайвої енергії. Це хороший вибір для тих, хто проводить багато часу поза домом і не хоче постійно носити із собою зарядний пристрій.
Смартфон виглядає дорожче, ніж є насправді. Стильний дизайн задньої кришки з геометричним малюнком і тонкі рамки навколо дисплея легко вводять в оману. З першого погляду складно здогадатись, що це бюджетний пристрій, адже виглядає він як мінімум на рівень середнього сегмента. Дисплей приємний для очей із гарною передачею кольорів і достатньою яскравістю для повсякденного використання. Апаратна частина працює швидко і не створює проблем під час виконання основних завдань, забезпечуючи комфорт у роботі. Це простий і доступний смартфон, який справляється зі всіма поставленими задачами.
Крім того, я б назвав HOTWAV Note п'ятнадцять Pro функціональним смартфоном, який ідеально підходить для щоденного використання. Він має гарний дисплей, збалансовані характеристики, великий обсяг пам'яті та чудову автономність. Хоча його камери та процесор не є найпотужнішими, з базовими завданнями він справляється дуже добре. Якщо ви шукаєте бюджетний смартфон із сучасним дизайном і гарною витривалістю, він стане достойним вибором. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео і обов'язково підписатись на канал Огляд ЮА. Ну а з вами, як завжди, був Юра. На сьогодні це все.